Привіт, друзі! З вами B0R0DA на зв'язку. Вже традиційно хочу всім подякувати за лайки, коментарі та підписки на канал. Дякую, що приєднуєтесь до українського ком'юніті. Разом сильніші. Значить, сьогодні відкриємо з вами декілька контейнерів. Назбирав я ось тут тринадцять містичних, а також мав десять мегаконтейнерів та ще один звідкись випав. Почнемо з мегаконтейнерів. Недавно пройшов на них розіграш. Такі вони собі, трішки підпорчені. До речі, п'ятсот золота – це ще доволі непогана, непогана нагорода. Не падуть звідси танки чомусь, не розумію, в чому секрет, навіщо настільки сильно відкручувати шанси випадіння. Wargaming же ж розуміє, що і блогери відкривають, і гравці потім діляться в там клановому чаті. Немає інтересу от просто донатити умовно там в ці мегаконтейнери, гнатися за ними чи купляти. І відповідно ця рулетка виглядала максимально несуразно. Дало нам тисячу гарантом, залишилось на ще п'ять контейнерів, впав один містик додатково і один збери їх усіх. На збери їх усіх надії навіть деколи більше, ніж на ось ці мегаконтейнери. Прокрутивши рулетку там за тридцять п'ять тисяч, я залишився просто в лютому мінусі, але от, мегаконтейнер що? Вирішив нам якийсь танчик дати? два п'ять два У, гарно, це для мене компенсація в три сімсот п'ятдесят. Мило і, до речі, доволі неочікувано. Пишіть, хто відкривав там е, рулетку на мегаконтейнери, хто, можливо, просто якусь пропозицію придбав і кому падали танки. Бо я відверто давним-давно вже не бачив танків саме з мегаконтейнера. Але от він дропнувся, трошки зруйнував міф. сімсот п'ятдесят золота, до речі, також не маленька кількість, не триста п'ятдесят і не двісті п'ятдесят дефолтних. І ще п'ятсот. Ну що ж, можу відмітити, що ось цих десять контейнерів вони були, ну, відносно прибутковими. Тобто десь близько шести тисяч з них вдалося заполучити і також декілька контейнерів. Але три сімсот п'ятдесят було, власне, за компенсацію танка, а танки падуть крайне рідко. І тут зараз буде гарантована тисяча або танчик, бо збери їх всіх, часто дають нам танчики. Ми отримуємо тисячу, і це також нас не може радувати. Наш баланс ще трішечки поповнився, зараз дев'яносто дві тисячі, і це мені подобається. Подобається особливо в рамках того, що ось завезли таку пропозицію, а саме на сюрпризи. Будемо також її відкривати в наступному відео. Воно вже буквально завтра вийде на канал, тому підписуйтеся, ставте собі е, сповіщення, нагадування і дивіться ролики на даному каналі. Відкриваємо містичні. Містичні мене Минулого разу порадував неймовірно, а саме випав фон профілю, тому е, перестав до них ставитися дуже скептично. Але хотілося б мені, відверто, щоб падали також і містичні сертифікати, тому що вони тут є. Залутали один день прему, дуже файно. Нас цікавить золото і містичні сертифікати. Ну і фон профілю, якщо таке можливо. Так, поки що дає вільний досвід. Дуже багато вільного досвіду. Давай трішечки менше його нам. У нас з вільним досвідом все в порядку. Нам би хотілося якусь цікавішу нагороду, підігрій нас. Ну, сто золота буде дійсності цікавіше, але я мав на увазі щось інакше. Півмільйона срібла це також непогано, але ти розумієш, про що я, Wargaming. Бустер золота. Чи може бути таке, що ми з п'ятнадцяти контейнерів не залутаємо жодного містичного сертифіката? Я вже не пам'ятаю, декілька останніх прокрутів він не паде. Знов паде вільний. Знов вільний. Та що ж це пороблено, чи що таке має бути? Хотілося б дістати містик. З містика дістати якийсь танчик восьмого рівня, ну чи десятого. Дев'ятка також мене влаштує. Головне би колекційка. Вільний, вільний, просто мінімальний вільний досвід паде. І з останнього нам ще півмільйона. І того залутав мільйон срібла. Ще одним мільйоном стало більше. Ось таке вийшло відкриття. Неочікувано вийшло, що з мегаконтейнера випав танчик. Залутали трошки срібла, <laughs> трошки вільного досвіду, якого вже і так багато, і трішки золота. Е, також маю зараз шість пультів, що не може мене не радувати. І буду дякувати вам на цьому. Буду зараз переходити до цієї пропозиції, але вона буде вже у відео, яке вийде завтра. Друзі, з вами був B0R0DA на зв'язку. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео, пишіть, хто як відкривав мегаконтейнери, кому падуть з містичних сертифікатів якісь нагороди, точніше з містичних контейнерів нагороди, кому падуть містичні сертифікати, тому що я вже останніх тридцять десь е, приблизно так е, контейнерів не можу отримати цей містик. Всім гарного дня і до зустрічі!